Волинський забудовник Олександр Князєв оскандалився через російськомовний контент. Зокрема, на своїх сторінках в соцмережах TikTok та Instagram виклав відео російською.
Зачем вам в офисе баян вот этот вот, мне интересно? Вы умеете играть на нем или нет? Да?
До створення контенту у своїх соцмережах він залучив блогера, з яким відзняли за добу кілька десятків відео, на якому всю звучить російська.
А что именно на баяне, а не на гитаре, например? Зачем вам в офисе баян вот этот вот, мне интересно? Вы умеете играть на нем или нет?
Я хочу научиться, да.
Да?
Да.
А что именно на баяне, а не на гитаре, например?
Ну, <laughs> также можно сказать и на трубе.
<laughs> Не, ну на трубе это уже перебор, это уже чуть-чуть не туда мы идем. Но на баяне тоже. Интересно, если я в следующий раз приеду, уже будете что-то такое? Раз, калинка-малинка там.
Багатьох користувачів контент ворожою мовою неабияк обурив.
Вообще, Александр занимается тем, что он строит дома, э, таун
Ось деякі з численної кількості таких коментарів.
В Луцьку знімайте українською мовою. Чи не можна знайти україномовних блогерів?
Чому ви розмовляєте мовою окупанта?
Сам Олександр Князєв пояснює, його співавтор по відео хлопець зі столиці.
будет начинать строить тоже. И частные дома. Поэтому, если вам нужна недвижимость в городе Луцке, обращайтесь только к Александру, потому что он строит качественные дома по очень низким.
І нібито своєї української вимови він соромився, а тому заходився знімати контент з російською озвучкою.
Хлопець з Києва і, ну, якось, щось даже як то, як то, це без всяких стратегій, так воно вийшло, а потім люди почали писати. А він стіснявся своєї е, там, мови української, суржика чи як. Бо я його питаю: слухай, а як ти, ти з Києва і не знаєш мову? Ну так, у нас всі так розмовляють. Каже, ми в школі нас заставляли е, російську вчити.
Мгм.
І все. А потім він попробував, я кажу, то це нормально ти говориш, говори на українському. І ми сьогодні з ним все по-українськи.
Але скажіть, а, а ось ці ролики, то це він погоджував з вами, що він їх оп- оприлюднить е, в соцмережі вже російськомовними, чи це його власна ініціатива була?
Ні, то як погоджував, то ж знімали, да і все, то.
Як зазначив співавтор відео Князєв, російськомовного контенту не видалятиме.
Зачем вам в офисе баян вот этот вот, мне интересно? Вы умеете играть на нем или нет? Да? А что именно?
Ні, ну а що їх видаляти? То ж це ж українець, це не якийсь там приїхав з Росії.
Ну так. Ну так, але російська мова, ось ви бачите, що от якось обурює користувачів, чи ви вважаєте, що це на користь буде вашому бізнесу, відповідно, ведення таким чином?
Дивіться, я, я просто сам дивився коменти там, заходжу під коменти, е, ті, хто писали за російську мову, а у нього під Шафутинського виставлений його контент.
Мгм. Мгм.
І таких, ну, це не то, що там одного спеціально десь знайшов, а їх там, ну, дуже багато. Ми не будемо, ну, ми будемо старатися спілкуватись на українській мові і російську не вживати.
Зрозуміло.
Зазначимо, Олександр Князєв відомий у Луцьку та на Волині забудовник. Він є засновником будівельної компанії «Сімейна фортеця».